Старший брат поляниці та нова загроза для Москви. Знайомтесь, панове, новий український ракетодрон Пекло на що здатна ця зброя, та чи може ворог захиститись від неї? Ось саме про це поговоримо у цьому випуску. Нуло майже чотири місяці після того, як президент України офіційно повідомив про перше успішне бойове застосування дрона ракети «Паляниця», про який ми говорили в одному з попередніх випусків. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. І тепер глава нашої держави заявив, що сили оборони отримали ще одну нову ракету дрон і назвали її ПЕКЛО. Це перша серія ракет дронів українського виробництва, які передали до війська, а також запустили у серійне виробництво. То що відомо про характеристики пекла в порівнянні із паляницею? За інформацією з відкритих джерел обидва боєприпаси, попри візуальну схожість, мають однакову дальність ураження до 700 км, але відрізняються швидкістю. Паляниця летить до 450 км на годину, а пекло до 700 км на годину. Ракета дрон пекло має габаритний розмір приблизно 2 метри завдовжки і 2 метри розмах крил, тобто 2 на 2 метри. І розмір обумовлює чимало технічних показників, серед яких і бойова частина боєприпасу. Стосовно паляниці відомо значно менше. Наразі немає точного розуміння, який у неї розмах крил, яка її довжина і яка умовно стартова вага боєприпасу. Через це неможливо навіть приблизно сказати, яка у неї можлива реальна вага бойової частини. Експерти говорять, що пекло виглядає станом на зараз досить зрілим та дорослим технологічним вирбом. Натомість, поки характеристики паляниці залишаються повністю засекреченими з міркувань безпеки. Тож, що саме зроблений ракета-дрон Пекло? Цей виріб має алюмінієвий клепаний корпус тобто його вироблено за технологією, яка давно відома і знайома, оскільки алюміній це той матеріал, з якого роблять корпуси великої кількості аналогічних виробів. Інакше кажучи, ракети роблять саме так: пекло оснащений реактивним двигуном, використання якого вимагає міцності корпусу. Та його конструкції, і у цьому випадку зроблено правильний вибір матеріалів, завдяки чому можна масштабувати виробництво. Тому такі корпуси говорять про можливість масового промислового виробництва та про відпрацьовані роками технології. А про дорослість з цієї ракети дрону вдало висловився головний редактор військового порталу Дефенс Експрес Олег Катков на ракеті дроні пекло відсутні зовнішніх тяги для елеронів та елевонів, себто аеродинамічні органи управління, симетрично розташовані на задніх кромках консолей крила, і це пряма ознака дорослої розробки. Це говорить про те, що люди, які розробляли цей виріб, знали і розуміли, що саме вони створюють, адже те, що підходить, скажімо, для дрона. Який летить зі швидкістю до 200 км на годину, вже не підходить для виробу, що має швидкість 700 км на годину. Зокрема, навіть перевантаження при старті зовсім інші, бо такий боєприпас за декілька секунд має прискоритися до швидкості приблизно 200-300 км на годину, щоб запустився його турбореактивний двигун і виріб полетів. Тому загалом ця розробка справді здається зрілою та готовою до масового промислового виробництва. Наступне питання це те, з чого пекло може запускатися. Промоніторивши всі відомі подробиці про цю розробку можна зробити висновок, що пекло запускається безпосередньо з землі. Бо якби це був повітряний старт, тобто його запускали з літака, то довелося б робити крила, які розкладаються. До речі, за словами експертів, відсутність крил, що складаються, теж говорить про вкрай прагматичну розробку. Всі ж догадуються, що розробка того ж самого складеного крила це час, гроші, ускладнення конструкції і відповідно менша кількість готових боєприпасів. А оскільки зараз в нашій країні триває війна, нам потрібно багато дронів ще навчора. Тож ми банально не маємо стільки часу і не можемо жертвувати кількістю виготовлених БПЛА. А ще є ймовірність, що ракета дрон «Пекло» може навіть з умовної триноги запуститися. Наприклад, іранські крилаті ракети Соумар, які є точними копіями російських х 555 також запускаються з триног. Також є ще Шведська РБС-17. Та й на правду прикладів тут чимало. Тому у випадку з пеклом такий варіант також максимально відповідає вимогам військового часу. Це була демонстрація роботи шведської РБС, -ки. чисто для розуміння функціоналу триноги в польових умовах. Про систему наведення пекла, про бойову частину, про її тип цієї інформації наразі немає у відкритих джерелах. Тут є лише здогадки та версії, які відрізняються одна від одної. Тому говорити про них, як на мене, немає сенсу поки що. Однак пару слів ще скажу про цілі, яке пекло здатне вражати. Оскільки бойова частина та її вага невідомі, точно сказати щось важко. Проте можна з певністю констатувати, що ця ракета дрон буде використовуватися проти тих об'єктів, по яким Сили оборони України працюють і зараз. Себто це віддалені стаціонарні об'єкти, зокрема підприємства ОПК, склади боєприпасів, пального тощо. Але враховуючи велику дальність польоту, географія цих об'єктів. Може бути доволі цікавою і розширеною. Наприклад, Москва. Вона розташована всього лише за 500 кілометрів від кордону з Україною, в той час, як дальність польоту нашого пекла, як ми вже і зазначили, 700 кілометрів. Тобто гіпотетично цих можливостей має вистачити з головою, щоб облетіти путінське ППО і завдати потужного удару української демократії, де з неподалік столиці Росії. До речі, пам'ятаєте нещодавню масовану атаку українських дронів по Росії? Так ось є чутки, що в цій операції брав участь герой нашого випуску, та відповідно своєї назви влаштував справжнє пекло на різних об'єктах Путіна. Від бог це дуже стрім на вулиці. Я я так обос і що Тобто, варшрутки, б була маршрутка, я б ще Це Ракети б'ють. Глянь. А какая разница? Едь, не едь, от судьбы не уйдешь. О, пятый. Ух, зарево сразу поперло. Ох, шестой. Ой-ой-ой. Седьмой. Восьмой. Девятый. Ух ты. Дей, уже десять штук. Одиннадцать. 12, 13. Коротше, як ви вже зрозуміли, це теж доволі перспективна розробка, яка вже демонструє неабияку ефективність в потрібних операціях. Далі буде лише гарячіше панове, і ми обов'язково про це поговоримо в наступних випусках. До нових зустрічей!